Хомутець – історичне поселення неподалік від Миргорода на Полтавщині. Тут знаходиться цінний зразок класицистичної садиби дев'ятнадцятого століття – палац Муравйових-Апостолів. Під час національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького селище було власністю миргородського полковника Павла Апостола.
Людині з фактично іноземним походженням з Молдови серед козаків зробити кар'єру – це якими особистими якостями потрібно володіти. Однак він стає спочатку ну, просто ватажком, а пізніше стає навіть миргородським полковником.
У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році його син Данило Апостол, майбутній гетьман Лівобережної України, отримав грамоту на володіння Хомутцем від Івана Мазепи. Вже за часів його гетьманування тут збудували дерев'яний палац і заклали парк. Спочатку маєток належав родині визначних українських військових Апостолів, які пізніше поєднали свою долю з родиною Муравйових.
В Великих Сорочинцях після Полтавської битви квартирували російські війська. І е, одна із внучок Данила Апостола Олена закохалася у бравого тоді офіцера, гусара Матвія Муравйова. І без батьківського благословіння вони одружились.
На початку дев'ятнадцятого століття маєток перебував у володінні історика, письменника та дипломата Івана Муравйова-Апостола, сина Олени та Матвія. Саме за його наказом було перебудовано палац та переплановано парк. Палац знаходиться посеред пейзажного парку, який є одним із чотирьох на Полтавщині парків пам'яток садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, де зростають більш ніж двохсотлітні дерева. Найбільш цінним серед дерев є дуб Трійця, унікальний дуб із трьома стовбурами, посаджений Іваном Муравйовим Апостолом на честь його синів Сергія, Матвія та Іполита, які були визначними декабристами, двоє з них, Сергій та Іполит, загинули у боротьбі проти царського режиму. Палац Муравйових-Апостолів у своєму архітектурному вирішенні мурована двоповерхова споруда, центральна частина якої поєднувалася напівкруглими переходами з бічними флігелями та утворює П-подібну форму. Згідно з історичними даними, у тисяча вісімсот двадцять четвертому — тисяча вісімсот двадцять п'ятому роках тут проводилося засідання декабристів. При радянській владі з тисяча дев'ятсот двадцятого року у приміщенні палацу розміщувалася агропрофшкола, а з тисяча дев'ятсот тридцятого – технікум свинарства, який пізніше став ветеринарно-зоологічним технікумом. У свій час тут також діяв історичний музей.
На жаль, маєток зараз в дуже критичному стані. Ви бачите, що ми знаходимося в центральному його корпусі, в дерев'яній споруді. Не знаю, наскільки він може бути відновлений, але стан його зараз дуже важкий. Ми бачимо поруйновані стіни, обдерта штукатурка. Але колись це був один з найбагатших маєтків нашої місцевості.
Наразі садиба у Хомутці Полтавської області ніким не використовується, хоча у минулому прославилась як визначний осередок декабристського руху і належить до пам'яток історії та архітектури місцевого значення.